10 тисяч львівських студентів сьогодні пікетували головне управління міліції. Так, львів'яни висловили обурення, що працівники Державтоінспекції не випускають автобуси з мітингувальниками на Київ. До пікетувальників вийшов начальник міліції Львівщини Олександр Рудяк і пояснив, що такої вказівки ДАІ не отримувало. Він запевнив, що львівська міліція з народом не перешкоджає і не буде перешкоджати мирним акціям на підтримку євроінтеграції. І додав, що якщо є всі необхідні документи, то немає проблем для виїзду людей автобусами зі Львова на мітинги до Києва. Ба більше, на львівському Євромайдані посилять охорону. Правда, лише вночі, оскільки там залишається частина мітингувальників. Відтак, аби уникнути можливих провокацій, збільшують кількість нарядів, заявив головний міліціонер Львівщини. Нагадаємо, минулої ночі львів'яни, які їхали до Києва на протест, повідомили, що поблизу села Гамаліївка Пустомитівського району працівники Державтоінспекції затримали їх автобус.
Якщо мирна акція протесту, як вона заявлена, міліція їй не перешкоджає. Ви всі впевнилися в ситуації, що на момент ускладнення обстановки було 8 чоловік Беркуту, ви побачили на вході, так? І один наряд патрульної служби. Передбачаючи, що акція мирна, і маючи розмову з певними її організаторами, ми чітко визначилися, ми готові до підтримання громадського порядку при проведенні мирних акцій.